Опа! <gasps> Дивіться, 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 що це таке. Хто тут таке бачив? Жаба кидає ікру. Ох, йомаю. Бачите? Так, ну тих пуголовків я, напевно, випускати не буду. Все-таки. Мені тут тих жаб стільки не треба. Хоча, я думаю, їх може би раки їли, але швидше за все <clears throat> вони потім просто тут якось розвинуться і просто буде купа жаб непотрібних. Ну, ви бачили, як скільки жаба може от таких штучок в себе вивергнути, скажімо так. Ладно, їду на велике озеро.